Ви повинні розуміти, що для того, щоб чогось у житті добиватися, треба хорошо вчитися. І якщо ви учитесь в інтернаті, то це не значить, що ви не можете чогось досягнути у порівнянні із тими дітьми, які не учаться в інтернаті, а які учаться в простій школі. Все насправді залежить від вас. Так як все залежало від мене, коли я... Тут у мене делегація дітей з інтернату. То, можливо, я б зміг би із кимось, вони дуже хочуть поспілкуватися з президентом, чи міг би я із дітьми до нього під'їхати. Що ти хоч сказав президенту, якби мав можливість з ним поговорити? М?
Я б сказав, чи важко на роботі, як справи.
Може, ти краще б розказав, як справи в твоєї бабушки, яка пенсія в твоєї бабушки?
О, точно. Тільки я не знаю, яка пенсія у моєї бабушки.
Ну, я думаю, що невелика.
Не велика.
Да. Як справи в президента, понятно, що йому нелегко, але я думаю, що в більшості із ваших бабушок ще важче, ніж президент.
Дідушка не міг купити хату, то він свою построїв.
О, правильно, так і треба.
Бо не хватало денег.
Так і треба. Бачите, от я хочу, щоб хтось із вас, от Єгор точно, я бачу, буде кимось досягне. От я хочу, щоб багато хто з вас сюди прийшов і змінили мене, змінили тих, хто сьогодні, звісно, да. І я щиро бажаю, щоб це сталося. Але для того, щоб ви не просто прийшли, а для того, щоб реально міняли країну, ви повинні бути високоосвічені, ви повинні бути здорові і ви повинні бути патріотами країни. Тому що багато хто йде і обіцяє, і розказує, да-да-да, ми прийдемо, ми зробимо. Тільки потім, коли приходять, чогось не роблять. Бо поки дойдуть до крісла, забули, за чим ішли. То от важливо не забувати, за чим ти йдеш, сюди, в оте крісло. Зрозуміло? Що ви хочете, коли попадете в це крісло? Що ви будете робити? Хто скаже?
Убрать суботу в інтернаті.
Убрати що?
Суботу. Там суботу як.
Навчальний день?
Да.
А в субота навчальний день.
А я б допомагав усім громадянам України.
Правильно. Хто ще що хоче? А? Пенсії підняв би. Так, ще хто що?
І пенсії теж, ну усе тільки допомагав.
Що?
Зробив дороги.
Приюту для бездомних тварин.
Бездомних тварин, правильно.
Дороги зробив би.
Я б усе робив.
Дороги, правильно.
А я б зменшила налоги.
Після налоги, правильно.
Так і я би.
Ще хто що хоче?
Навчання.
Навчання. Во. Слухайте, то з вас готовий уряд. Вони шукають там, Яценюк з Порошенком шукають технократичний уряд. Ось готовий уряд, хто не знає. Ось оцих дітей бери, став членами уряду, і вони знають, що робити. Ремонтувати дороги, піднімати пенсії, навчання забезпечувати, допомагати людям. От готовий уряд. А вони десь поза кордоном шукають американців, грузинів, литовців, що ті прийдуть, що зроблять. А й у Канів поїдуть он до тих дітей, і вони розкажуть, що треба робити.
Ну я не в інтернаті.
Слава Богу.
Духовна столиця України.
Так. От вам готовий уряд, який можна завтра презентувати в Верховній Раді.
Я теж знаю, що б міг би сказати, якщо б міг можливість сказати, поговорити з президентом.
Що? Що б ти йому сказав?
Передайте своє місце Олегу Ляшку.
Як тебе звати?
Єщенко Антон.
Ющенко?
Єщенко.
Єщенко Антон. Антон, скільки тобі років?
7.
7, молодець. Бачите, от устами младенця глаголить істина. Антон, я тобі дякую, але знаєш, я тобі скажу так, що мені чуже місце не треба, але й свого нікому не віддам. І вам теж бажаю. Кожен своє місце повинен досягнути своїм життям, своєю роботою. Бо якщо людина не на своєму місці, потім у неї нічого не виходить. От якщо ти щось вмієш робити, а тебе поставлять щось інше робити, ти не робитимеш ні там, ні там, нічого не буде, толку не буде. І скажуть, що ти ні на що не здатен. Кожна людина має займати своє місце. Прийде час, Антон, сьогодні тобі 7 років, коли тобі буде 17 років, я точно знаю, що Ляшко тоді буде президентом, бо ви будете за мене голосувати.
Я буду за вас голосувати.
О, бачите, я думаю, що всі будете голосувати. Але питання, чи країна дочекається до того часу. Я вважаю, що в нас немає запасу часу, треба рішучі дії радикальні робити зараз, а не через 10 років і не через 20.
Що таке РПЛ?
РПЛ це розшифровується. Це, о, бачите, от діти знають, що це радикальна партія Ляшка. Вила – це символ партійний. Вила.
Да, бо ми ляшки.
Да, Ляшко, да. Вила. Оце мої зустрічі із людьми.
А що іменно вила?
Чого іменно вила? Тому що вила – це інструмент селянський, який годував наше село, а сьогодні, на жаль, не годує. Ні вила, ні граблі, ні лопата. Ніхто не годує. А якась там китайська картопля, турецька гречка, огірки, помідори аргентинські. Замість того, щоб канівські яблука, огірки, помідори, картопля, і щоб ми своє їли і своє заробляли. От того вила. Що вила – це інструмент мирний, але коли народ доводять до ручки, тоді вила стають, знаєте, як гайдамаки. Взяли в руки вила і винесли на вила. От коли кажуть, на вилах винесуть. Ото важливо, звісно, до того не доводити, щоб на вилах виносили. Тому треба, щоб була робота в людей, щоб була зарплата, щоб були пенсії, щоб жили нормально. Тоді на вилах не виноситимуть. А якщо не буде у людей роботи і зарплати, тоді будуть виносити на вилах. Тому висновок. Коли виростете, коли ви станете керувати країною, керуйте так, щоб вас не винесли на вилах. Понятно?
А ви до нас ще приїдете?
Приїду.
На випускний?
Да, на випускний.
Через 2 роки на випускний.
22 травня, у день перепоховання Шевченка, значить, ми обіцяємо, ми будемо і в Каневі, і на вас на випускному. Обіцяємо. Домовилися.